Наші вітання всім шанувальникам здорового способу життя та вболівальникам. Наступні 5 хвилин ефірного часу нашого телеканалу адресовані саме для вас. Сьогодні у Запоріжжі презентували новий муніципальний футбольний клуб. На заході побувала і наша знімальна група. Тепер у Запоріжжі два футбольні колективи матимуть назву «Металург». Буквально 2 місяці тому було прийнято рішення про створення нового місцевого спортивного підрозділу, котрий фінансуватиметься з міського бюджету. А вже 6 серпня у Маріуполі команда зіграє перший офіційний поєдинок у рамках групового раунду аматорського чемпіонату проти тамтешнього Яруду. Кістяк команди, котру очолив відомий здобутками своїх підлеглих наставник юнацьких команд металургівської школи Володимир Шаповалов, складатимуть гравці 2000 року народження. Втім, є у складі і кілька більш дорослих виконавців.
У нас очень молодой коллектив, очень молодой. У нас как бы 25-летний один футболист, а в основном все 19, 18, 21 год, поэтому как бы сложно. Но тем не менее мы с оптимизмом ждем чемпионата, и я думаю, что мы будем достойно выступать.
Разом із гравцями «Металурга» у стартовому раунді чемпіонату гратиме ще сім колективів. Один з них також представлятиме Запорізький регіон. Це діючий чемпіон області серед аматорів Таврія Скіф селища Роздол Михайлівського району. Залишається додати, що домашньою ігровою ареною новоствореного «Металурга» стане центральний стадіон міста. А побачити у роботі команду вболівальники зможуть наступних вихідних. Справжній конвеєр заходів вшанування переможців та призерів престижних міжнародних змагань цього тижня довелося організувати обласному спортуправлінню. Кого і як відзначали, знає Kira Oves.
Першими свою порцію привітань отримали бердянські каратисти, які тріумфально виступили на чемпіонаті світу за версією ВКС, що відбувся у Сербії. З Белграду спортсмени привезли 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей.
А наша задача, в принципе, не спортивные достижения в традиционном карате, это воспитание личности. То есть за то время, когда спортсмен занимается, надо сформировать его внутренний стержень, чтобы он мог быть ответственным, мог принимать решения.
Такий успіх має особливе значення, адже карате віднедавна визнали олімпійським видом спорту. Тож наші земляки мають усі шанси пробитися на головні змагання чотириріччя, які відбудуться у Токіо 2020 року. Не оминули увагу і абсолютного чемпіона Європи з мотокросу Володимира Тарасова. Кам'янко-дніпровський спортсмен на своєму залізному коні вдало пройшов 8 етапів континентальної першості та залишив позаду близько сотні конкурентів.
Мы готовимся к чемпионату мира, командному чемпионату мира, где три лучших гонщика страны, каждой страны, съедутся в Англии и будут соревноваться.
Завершальним акордом стало привітання представників запорізького інваспорту, а саме дефлімпійців, які нещодавно у Стамбулі вибороли три нагороди у змаганнях з боулінгу. Також відзначили золотий результат нашої метальниці ядра Марії Помазан на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед параспортсменів, що відбувся у Лондоні, та бронзову нагороду Миколи Діброви.
Запорізький край дуже багатий такими прекрасними спортсменами, прекрасними тренерами, і у нас все вийде. Ну,
У сусідньому Дніпрі кількома медалями національного гатунку відзначились запорізькі веслувальники. На рахунку місцевих спортсменів 10 нагород, 6 котрих золоті.
Олександр Натока, Світлана Мартинова, Тетяна Перевалова та Лариса Жалінська у перегонах серед окремих класів човнів вибороли медалі найвищої проби. Національна першість стала відбірковим етапом на чемпіонат світу, що відбудеться у Сполучених Штатах Америки.
Планируется поездка в Америку. Ну, сказали на тренерском совете, что у федерации нету денег. У министерства, вернее, нету денег, значит, в полном объеме, чтобы повести команду. Вот сейчас будут искать эти деньги.
У змаганнях парних двійок розпашних на другому місці опинились вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» Олександр Баглай та Дмитро Месянкін. 3 роки хлопці виступають разом. Втім, аби повноцінно долати опонентів, спортсменам поки бракує досвіду.
Мы пересели в другой класс, мы были двойки парные, это двойка распашная. Ну и чуть-чуть не хватило времени прикататься. То другой все-таки корпус, другая лодка, и немножко не так было некомфортно. У нас были достойные противники, они все-таки на чемпионат мира ездили, там места занимали, хорошие результаты показывали. Ну, нам чуть-чуть не хватило, надо тренироваться.
Бронзову нагороду чемпіонату України виборов учень спортшколи «Україна» Павло Сухомейло у парі з миколаївським спортсменом Владиславом Авраменко. Нині, незважаючи на пекельну спеку, запорізькі веслярі продовжують тренування, адже за 10 днів вирушать до Києва, де відбудеться командний чемпіонат України.
І на завершення випуску анонс недільних спортивних заходів. Отже, о 10-й на каскаді фонтанів «Райдуга», що на набережній, розпочнеться щорічний масштабний стрітбольний турнір. Це всеукраїнські відкриті змагання з вуличної гри чемпіонат України з баскетболу 3 на 3, у котрих, до речі, може взяти участь кожен. Як професіонал, так і аматор, як мешканець Запоріжжя, так і гість нашого міста. Ну а увечері о 19:30 запрошуємо всіх на Славутич Арену на гру четвертого туру футбольної прем'єр-ліги. Зустрічаються Луганська «Зоря» та Донецький «Олімпік». Це все про спорт на сьогодні. Я вдячний вам за увагу, гарних вихідних і на все добре.